У двадцять перший день листопада віряни відзначають День святого архистратига Михаїла. Для Свято-Михайлівського собору це особливе храмове свято. Ім'я архистратига Божого Михаїла означає «хто рівний Богові». Архистратиг – вождь війська ангельського. Це свято уходить коренями у давню біблейську історію.
Всі ми пам'ятаємо також, в зв'язку з чим повинні пам'ятати і святим переданням, в зв'язку з чим встановлено це святкування, і з днем, і з пам'яттю про перемогу святого архістратига Божого Михаїла і дві третіх небесних воїнських сил над однією третьою злих сил на чолі із Денницею.
Свято-Михайлівський собор, покровителем якого є святий Михаїл, свою історію веде від тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року.
Стараннями купця, житомирського купця Михаїла Хаботіна, який після будівництва, після освячення, не проживши, проживши малу кількість років, одні історики стверджують три роки, інші п'ять років, відповідно упокоївся, помер.
На зведення храму доброчинець витратив весь свій капітал – тридцять сім тисяч карбованців. На той час це дворічний бюджет Житомира. Сьогодні до храму приходить все більше вірян. У складні часи люди завжди шукають допомоги у Бога.
Це повинно призивати людей до молитви, до молитви за мир, до молитви за любов, про прощення перед Богом за наші гріхи, провини один перед одним, перед Богом. І ми, священнослужителі цього храму, на чолі з настоятелем, відповідно з отцем Богданом, всі молимось, просимо разом із всіма прихожанами, які приходять, моляться до Бога. Нагадую, наголошую, насамперед до Бога приходять.
У день архистратига Михаїла люди просять у святого захисту від злих сил, ворогів видимих та невидимих. Божественні літургії у храмі двадцять першого листопада пройдуть о сьомій та о десятій ранку.